Так, сьогодні будемо готувати оладі із курячої печінки. Для цього нам знадобиться пів кілограма курячої печінки, помитою, очищеною, воду зціженою і у блендері перебиту. Ось в таку рідку масу. Ну, як на печінковий торт, перебиваємо все гарно в блендері. І в таку посудинку виливаємо. Так, тепер додаю велику одну цибулину, так шматками нарізала її великими. Також додаю ще в блендер, збиваю і додаю в печінку. Так, ось так виглядає цибуля перебита. Коричневого кольору, тому що спочатку я збивала тут печінку, тому цибулька така. Можна збивати печінку з цибулею разом. Але так як чаша не дуже велика, то щоб не витікало тут по бокам, я вирішила печінку окремо і цибулю окремо. Зараз цю цибулю додаю до печінки. Так, додала до печінки цибулю збиту, одне крупне яйце, пів чайної, трошки навіть більше ложки солі і перцю чорного за смаком. Зараз це все перемішаю, щоб збилося яйце. Перемішувати буду ложкою і випікати млинці. Вибачаюсь, не млинці, а оладі, оладки. Так, тепер беру кофемолку і таку ось вівсянку німецьку, цю, що я готую сніданки, і перемолюю в кофемолці в муку 3 столових ложки вівсянки. Так, все я перемолола, всипала в печінку, перемішаю і буду дивитися. Воно не має бути ні густе дуже, ні рідке дуже. Воно має бути щось середнє. Так, тепер це все діло накриваю рушничком чистеньким і чекаємо декілька хвилин, 5-10, щоб воно настоялося в кімнаті при кімнатній температурі. Так, маса постояла 10 хвилин під рушничком, тепер іду випікати. Випікаємо по 2-3 хвилини на середньому вогнику з кожної сторони. Олії там небагато. Я не знаю, чому вона так піниться, можливо, тому що оливкова. Я столову ложку розмазала вінчиком і ось, що маємо, то маємо. Ось такі красунчики виходять. А пахне як! Отак і печемо до кінця всю масу, яку ми наколотили. А зараз нам треба сметана, у мене вона президент, гірчиця, ложка, давити чеснок і 3 зубчики чеснока. Будемо робити соус. Така пропорція. І перемішати, додавати по бажанню до оладків. Ось така уже тарілочка із 15 оладок готова. Одну я з'їла. Попробувала. Дуже-дуже смачна.
Ну що, готові мої курячі з печінки оладки. На пів кілограма печінки курячої, одне яйце, 3 столових ложки вівсянки. В мене вийшло 33 оладки. От так вони виглядають, пахнуть, дуже смачні, бо один я вже попробувала. Я жарила на трьох, на себе, на маму і на сина. Тарілочки дві, а мама буде їсти з великої. Тому Максиму і мамі по 11, а мені 10. І от такий соус. І все. Всім смачного. 148 калорій на 100 грамову порцію. Це небагато, це корисно. Печінку треба їсти. Не часто, але треба. Отака краса. А як пахне, якби ви знали, це ж не передати. Ось так це виглядає. В серединку поклала соусу, кожному потрішечки. Отака краса. Готуйте, дуже смачно. Я вже скуштувала, а запах. Правда, годинку-півтори треба потратити на все це приготування, але воно того варте. Це для тих, хто любить печінковий торт.